Слава Україні! Вітаю вас, друзі, святою неділею. Як бачите, повертаємося до попереднього стилю роботи. Неділя, свята в вишиванці. І я, як завжди, з радістю в першій половині дня запрошую вас вже до двісті сімдесят першого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Буде багато питань, де мене не було, я схалтурив, я це заніс до тих питань, які буду відповідати, бо реально вони були серед запитань. Це трошки дальше. Зараз я перепрошую, трохи пізно сьогодні вийде цей випуск. В мене, не в мене одного бувають проблеми з настроєм, з перепадами і небажанням будь-що робити. У мене твориться щось з комп'ютером, з програмами, з усім, пропадає інтернет, пропадає Google, зависає. Я вдруге переписую цей матеріал і дуже образливо, бо був практично закінчений. На останніх секундах зірвалося і, на жаль, в комп'ютері не збереглося. Таке буває. А зараз, зараз, як завжди, нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Також буду вам неймовірно вдячний за ваші численні перегляди, вподобайки, коментарі, поширення, рекомендації. Ставайте постійним глядачем каналу, щоб не пропускати всі ці відео. Я стараюся по максимуму зробити щось цікавого для вас. Ну і переходжу до відповіді на питання. Дуже багато. Оскільки я понад дві доби, чи там дві доби випав з роботи, дуже багато питань в стилі «Щось трапилося? Де Чорновіл? Пане Тарасе, з вами все в порядку? Що відбувається? Чорновола нема». Все в порядку, Чорновіл на місці. Я маю право на поганий настрій. Коли у мене поганий настрій, ну, мабуть, краще мені ні з ким не спілкуватися. Були періоди, коли я там, скажімо, як депутат, як учасник певного політичного процесу, мав зобов'язання і, відповідно, свій настрій міг засунути собі глибоко в кишеню і не думати про те, що мені хочеться і як. Але зараз, ну, наше спілкування з вами, це ж не є ні для кого повинність, ні для вас, ні для мене. Мені хочеться максимально розкритися і щось розповісти те, що я думаю, те, що я відчуваю. А якщо я в певний момент відчуваю дуже багато негативу, то, я думаю, ні вам, ні мені краще цього не слухати і не говорити. Іде мова про те, що мені дуже сильно хотілося після відставки, е, після злочинного, зневагою до українського народу звільнення певним Зеленським е, нашого головкома Залужного, дуже хотілося багато що сказати тим, хто нам привели цю біду ще в дев'ятнадцятому році своєю тупістю, дурістю, безвідповідальністю. Знаєте, я, мабуть, наговорив би такого, що, ну, трошки зайве. От і добре. Зробив паузу. Зараз, звичайно, моє ставлення до тої безвідповідальності не помінялося, але відверта зневага і ненависть збереглося тільки до тих, хто і сьогодні після всього готові повторювати те саме і готові далі дивитися як на ікону людину, яка знищує, довер-, довершує знищення України. От до цих дійсно так. А до тих інших, ну, що ж, Вони самі заплатили ту ціну за те, що собі обрали. Звичайно, що в мене були дуже серйозні емоції ще з іншої причини. Я деякі речі вмію прораховувати, я не про все стараюсь говорити, стараюся не наганяти песимізму, і от я дуже коротко поясню, про що йдеться. От є таке поняття точка біфуркації. Це коли кардинально, внаслідок якоїсь дії людини чи суспільства, кардинально розходяться шляхи. Ви обираєте або розвиток, або руйнацію, знищення. Ви обираєте або проект, прогрес, або відсталість, заскорузлість. Якийсь момент розходиться, і все вже, повернутися назад майже неможливо. От точка крайнього кінцевого розходження. Знаєте, хтось, мабуть, сильно за українців молиться там на небі, щоб нам дали не одну, а вже цілий ряд цих точок. І ситуація, яка відбулась з Залужним, для мене це не є катастрофа, це дуже гидотний плювок нам в обличчя, це пройдена на негатив, в негативному напрямку ще одна точка біфуркації, ще одне роздоріжжя, але я розумію, в нас ще є кілька роздоріж в запасі. Напевне, два. Одне з них, яке ми пропустимо і на нього не спрацюємо, це до кінця цієї весни. І друге, воно буде десь зав'язане з тим, що рано чи пізно якісь вибори будуть відбуватися. Десь буде скасований цей воєнний стан, і українці зможуть показати, що вони українці, або можуть показати, що вони малороси. От мені здається, що десь після того, от то буде остання точка, останнє перехрестя. І я бачу, як зараз владі вдалося зробити вміло кілька спецоперацій психологічних. Це явно не їхня робота, вони занадто тупі. Я не розраховував би в них на такі вміння. Там явно проглядаються російські технологи, які колись на Януковича працювали, пробували щось там зробити. Зараз контролюють і курують Зеленського за дорученням з Москви і подібні всі речі. І от явно вони перейшли ще кілька щаблів контролю за суспільством. І тому в мене, ну, в ці дні були дуже погані оцінки на майбутнє. От вам потрібно, щоб я тут розвивав тему, що в наступне десятиліття світ може війти без такої країни, як Україна. Взагалі без країни. Або з такою країною, як Укра-, як Білорусь, столицею в Києві. Вам треба цю тему, щоб тут розвивати і нагнітати негативних емоцій. Мабуть, ні вам, ні мені цього не треба. Тим більше, ще раз кажу, доки в нас є шанс піти по-іншому, я бачу своє завдання розказувати, що треба зробити, або чого не треба зробити, щоби ця подія, щоб це не сталося, не відбулося. От десь приблизно в цьому моє завдання. А ці м, півтори доби, ну, настрій був відповідно не той. Що треба робити, коли поганий настрій? І коли він, коли опускаються руки, появляються погані оцінки надто на майбутнє, треба знайти собі роботу, яка мінімально пов'язана з тим, що вам цей настрій зіпсувало і вганяє вас в депресію. Я знайшов для себе, я зберіг, зархівував з Телеграм, де в мене, ну, кілька ну, тисячі, може кільканадцять тисяч за час війни сторінок, не дописів, а сторінок тексту. От я це все заархівував. Це навіть просто тупе контрол-С, контрол-В, це десь кільканадцять годин безперервної роботи. У мене ніколи до цього не доходили руки. А зараз я це зробив. Тепер з цього можу щось вишукувати. От зараз, хто в мене Телеграм читає, може знаходити, що я раптом вишукую якісь речі, тому що вони в мене вже є викладені в окремому файлі, тому що, ну, зайти в Телеграмі, там же ж не фільтри, на два роки тому назад, ну, м'яко кажучи, не, непросто. Тобто я зробив корисну роботу і для себе, і, думаю, і для вас на майбутнє, а паралельно з тим я розвантажив свою голову і зараз можемо працювати далі нормально. Тому у мене все в порядку, я повертаюся до нормальної роботи, буде той ритм, який потрібно. Я не впевнений, чи сьогодні вже маю той настрій, але, можливо, сьогодні запишу ще вечірній випуск з темою стосовно відставки Залужного і що нам від цього очікувати, чому це погано. Ще не катастрофа, але це прелюдія катастрофи з інших причин. От про це сьогодні постараюся з вами поговорити, чи сьогодні, чи завтра. А зараз переходжу до відповідей на всі наступні подальші питання. Е, взяв зараз поки що з верхівки, ті, що найновіші. Е, в мене, ще раз кажу, в мене з комп'ютером проблеми якісь постійні, сьогодні вже раз переписував. Я буду міняти все ж таки програму, я шукаю, ну, знаєте, з моєю освітою, чисто гуманітарною, з підходами це дуже важко зробити, але я таки навчуся, я зроблю інші програми, я почну доганяти з відповідями на питання, тому що в мене наростають колосальні борги. Тому будемо цим займатися, будемо працювати з вами далі. Ідемо далі. Про Залужного. Пане Тарасе, дуже різне ставлення спільноти щодо обіймів Залужного під час вручення зірки Героя України. Хотілося б почути вашу думку щодо цього. Дякую. Знаєте, давайте так. Е, постараємося не стати схожими на оту гоп-стоп компанію, яка в дев'ятнадцятому році верещала «Главне, аби не Порошенка». Вони проголосували за Порошенка в чотирнадцятому році, хоч то дякуємо їм, а після того їм почали вливати в голови бруд, і вони почали цей бруд ретранслювати. Барига, Ліплецька фабрика, брата убив, що там тільки не вкладали, яку брехню, все повторювали. От давайте ми на це не поведемося, тому що зараз і московська, і київська з Банкової пропаганда будуть нам це підштовхувати. Причому зараз запустять через десятки різних каналів, якихось ультранаціоналістичних, якихось нібито військових. У них є запас колосальний. Ті ботоферми працюють на повну катушку, запустять море речей, які ніби будуть звинувачувати Залужного, що він насправді в змові з Зеленським, що він поступився так, а він вас всіх зрадив, а вовом порохоботи. Ну, порохоботи взагалі-то розраховували на політичну майбутню перемогу Порошенка, а Залужного хотіли бачити головнокомандуючим і надалі. Але оцим нам будуть вливати. Тому давайте перше, на це не поведемося.
Інформація, от е, трошечки пере, в, переформатуючи слова із декалогу українського націоналіста, інформація з рук ворога – це вже вже інформація. Якщо нам це нав'язують, значить ми не маємо це прислухатися. Чому це відбулося? Я думаю, що там були певні обставини. Я буду ще потім в відповідях на інші питання, сьогодні, завтра і в подальшому на це відповідати. Там були певні обставини. Основна з них, мені здається, що два суб'єкти, які ну, не зацікавлені в збереженні української державності, ну, умовно назвемо їх, одного назвемо умовно Путін, хоча це набагато ширше середовище, другого умовно назвемо Зеленський, внутрішнє середовище, яке колаборантське, яке е, оцей совок головного мозку, яким Україна – это величайшее недоразумение, жили нормально в Союзе, зачем нам это было нужно, эта незалежность, руховцы там всякие там пришли, нам тут забрали нашу родину і все тому подібне. Зеленський, ви знаєте, що Зеленський в ка ве ен був одним з ініціаторів одного текстику, одного репризи. Він не писав текстів, але там він був, кажуть, автором. Коли він з картою ес ес ер виходив і плакав о мамі, мамі родині. Оце ці два середовища, вони якраз і були зацікавлені в тому, щоб йшло все зовсім по-іншому. Щоби були зрушення, щоби були збурення, щоби був негатив в суспільстві, тому що зараз реального Майдану зараз не буде. Найбільш активні загинули. Пасіонарні на фронті, політично, ну, врівноважені, думаючи серйозно, люди думають, чи варто зараз це виходити, може зараз це не потрібно, щоб цим не скористався ворог. Тобто немає певності, наніс ворог удар в той момент, коли готовності рішення якогось не було. І тому в цих обставинах, я думаю, розрізнений спротив був би неймовірно потрібний владі, щоб цього, ще раз кажу, не консолідованого, а саме розрізненого спротиву, слабкого спротиву не, е, не вдалося владі тоді обезголовити, а паралельно з тим всіх інших, там Порошенка в цьому всьому процесі не було, а чому би Порошенка не прив'язати? Вони ж прив'язали відразу ж, вони ж почали брехати і Залужного, і всіх, і це все знищити нам надовго вперед. От Залужний від цього стримував. Це перше. Він розумів плани влади, і він цього не зробив. Друге, він розумів, наскільки це вигідно Москві. Трошки з інших мотивів він цього не зробив. Він розумів, що ці всі усмішечки, отримання Героя України з рук Зеленського. А хто заслужив більше Героя України, ніж Залужний? Ну, крім тих, хто загинули. Реально, хто? Тому насправді, що Буданов, якому паралельно з тим дали за ордени ескортницям, от просто собі подумаємо. Тому, але він розумів, що в нашому середовищі патріотичному це буде певним ударом по його іміджу, і це буде використовуватися. Але я думаю, що він зробив в цьому випадку правильно. І По-іншому він просто не міг зробити. Але ще був інший момент. Я думаю, що від Зеленського це поставили як певну умову. Напевне, що зараз в цій ситуації, коли він був не готовий явно до якогось опору і протистояння з цією владою, а він займався війною, йому було не до того. У цій обставинах, я думаю, вони вже наклепали на нього десятки або сотні томів якихось фальшивих, фейкових звинувачень, якщо вони Червінського в тюрмі тримають з абсолютно фейковим звинуваченням. Як ви думаєте, вони накликав, не наклепали томів проти Залужного, брехливих? От людина виносить рішення, дає команди про військові операції. Кожна військова операція закінчується загибелью українських бійців. Не буває великих військових операцій, де він загинуло десь сто, десь двісті, десь тисячу, десь п'ять тисяч, а в масштабних операціях потім і по кільканадцять тисяч гинуть людей. І якийсь московський, московська підстилка в Де Бе Ер спокійнісінько виходить і каже, а от тут в нас є експертні висновки, що цю операцію можна було не проводити і зберегти життя оцим двадцяти п'ятьом людям, які там загинули. По Будановському ГУРу, коли він безнепродумними ситуаціями погубив, ніхто цього не зробить. А там є справи кримінальні, що робити. А по рішеннях головнокомандувача оце будуть робити. І тому, можливо, це ще був і фактор певного пресингу, і, ну, людина вирішила не нариватися в цій ситуації. Усміхнутися, попрощатися, взяти нагороду, продемонструвати все в порядку, піти і далі починати життя спочатку. Це, напевне, є європейський західний підхід. Тому ми можемо потім, ми колись знаємо всі деталі, але поки що просто давайте не піддамося на то, до чого нас штовхають. Ми Залужному маємо тільки подякувати. Валерію Федоровичу, ми вам щиро вдячні за врятовану Україну. Ми не підемо тим шляхом, яким ваші нинішні вороги ішли раніше проти Порошенка і хотіли б, щоб зараз це відбулося. Щоби зараз вас дискредитувати, висміювати і говорити там щось не таке. Ми цим шляхом не підемо. От і все. Наступне. Доброго дня, пане Тарасе. Здається, я зрозумів, що таке денацифікація, про яку казав Пуйло. Це те, що влада зараз робить з українцями. І з тими, що тут, і з тими, що виїхали. Це коли люди свідомо не захочуть більше себе асоціювати з Україною через тиск, обкрадання, примус, залякування і так далі. Я б ще сказав, дискредитація, відторгнення владою і тому подібне. Пробачте за постійно негативні запитання, мабуть, я все-таки реаліст. Аж боляче про це писати. Пролийте світло, будь ласка, на мій коментар. Дуже дякую вам за працю. І так, і не зовсім так. Перше, розділяємо от ставлення до поняття денацифікація в Путіна і в Зеленського, вони не зовсім ідентичні. Те, що ви описуєте, це, це швидше депопуляція, деукраїнізація України, виштовхування українців з України і можливість потім заповнити Україну Ну, тими ж китайськими масами, тощо, китайським бізнесом, китайськими грошима. Вони сюди прийдуть, з задоволенням прийдуть, коли їм тут звільнене буде поле. Оце десь по Зеленському це це. Що таке денацифікація в розумінні Путіна? От пригадуєте, коли Зеленський відкрив кордони для Путіна, забрав війська по основних напрямках. Добре, що Залужний їх не встиг виконати наказ, скажімо так, на півночі. А на півдні він не міг, там він не мав доступу, він там взагалі не міг нічим скерувати. І от, коли прийшли вороги в Бучу, ви пам'ятаєте ту історію, коли вони ішли зі списками, портновськими списками, там, ну, широкими далі, бакановськими списками. От у них був цілий ряд списків, ну, наприклад, список людей, зав'язаних там на національну якусь активну роботу. От там шукали, нема цих людей на місці, ті люди виявилися не в Бучі окуповані, а в Києві, підривали їхні будинки. Будинок сестри В'ячеслава Чорновола, будинок дуже мого доброго знайомого, е, директора колись е, видання «Час Тайм», яке видавав мій батько, е, художниці знаменитої. Їх там, кого не знайшли, ну, її, вона таки залишилася під завалом, ледве врятували. А от там знищили за цим списком. І йшли, от їм був, замовили з Рушистану, а якісь орки бакановські виконали список педагогічних представників по кожному населеному пункті. І от в Бучі вони пішли за цим списком. Так, вони перестаралися. Так, вони, напевне, не передбачали, що вони мають убивати і нянючок в дитячих садках. Але вони убивали за списком. І починалося, по-моєму, з ректора чи віце-ректора Луганського університету, який після захоплення Луганська перемістився сюди, в Україну глибше, а його керівники, дехто з керівників жили якраз в Бучі, їх прийшли, розстріляли. Родини, теж педагогів, родина е, директора Львівської, е, Львівського оперного театру Едра, інші. А далі ті всі вчителі, які лишились на місці, і навіть, навіть персонал дитячих садків розстрілювали. І йшли тотально по списку. Так, ну, я думаю, що Бакановські до кінця не розуміли, що вони готували для окупанта майбутнього. Їм просто сказали підготувати список педагогічних працівників. Можливо, що той, хто готував, і не знав, що він розстрільні списки готує. Те саме на Херсонщині було, абсолютно те саме. І от за цими списками йшли. Оце й була денацифікація по-їхньому. Знищити носіїв української національної ідеї, знищити носіїв українства, тих, які можуть відродити. Так, звичайно, вони би не вбивали нянючок потім, вони б не вбивали, напевне, вчителів математики, там тощо, чи там креслення. Вони би вбили всіх, хто викладав українську мову, літературу. Вони би знищили всіх, хто були зав'язані на викладання історії, на якісь інші гуманітарні теми. Оце була денацифікація, це фізичне знищення всіх тих, хто можуть відтворювати націю. От в розумінні Путіна це було ключове. В розумінні Зеленського – Зеленський совок. Зеленський хотів совєтизації. Совєтизації, тобто вичищення поступове українства з України і створення тут якоїсь маси. От можуть бути китайці, може бути хтось інший. От тут трошки різні в них погляди на це все, але от денацифікація – це чисто російський підхід знищити в Україні українське, а підхід Зеленського – видавити, витравити з України українське і українців. От десь так. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Бажаю вам міцного здоров'я і сил продовжувати вашу нелегку працю. Та в мене виникло запитання, чи можна призвати Зеленського у лави Зе Се У після закінчення його каденції? Дякую. Знаєте, чому ні? В нас, власне кажучи, поза офіційною бронню для конкретних підприємств тощо, а де після закінчення у нас нема такої посади екс-президент. От після цього має єдина організація, яка звільняється від військового обов'язку, доки народні депутати України є е, на своїй посаді, вони автоматично є не військово зобов'язаними. Ви мене можете критикувати, я буду доказувати, що це правильно, тому що яка б не була ця гидотна Верховна Рада нинішня, але це є єдиний орган, якого мож, не можна замінити. І в парламентсько-президентській республіці, нехай навіть символ суверенітету держави, вона необхідна. Все. Зеленський не стає депутатом. А як він має стати? Екс-президент не приходить автоматично в депутати. Для цього вибори треба пройти, а він ж буде йти на президентські вибори. От уявимо, він їх там програє. Тому, нібито так. Є певна логіка, яка культивувалася до того в Україні і яка, наприклад, дуже сильно помітна в С Ш А. Там, наскільки я розумію, нема закону про екс-президента. Але є певний фактор поваги, якщо цей екс-президент сам не переходить певні межі, як це зробив Трамп. І от там, там є певні фонди, там є повага, там є підкреслення уваги до інституту колишнього президента. Але в Україні Зеленський це сам зруйнував, розтоптав, споплюжив, воюючи просто по, іде, по-тупому, по-хамськи, по-примітивному, воюючи проти свого попередника. І тому в даній ситуації це йому теж не допоможе. І тому я думаю, що коли тільки він втратить повноваження, але давайте на це не дуже розбігатися, розраховувати, ті будуть триматися за свої повноваження руками і ногами. Там проллється ще дуже багато крові, доки він втратить ті повноваження. Саме крові я боюся, а не тільки там чорнил у всяких карних справах, у всяких пасквілях і всьому іншому. Я тому думаю, що коли він втратить ці повноваження, він не буде чекати до остаточного припинення їх. Він, напевне, скористається досвідом Саакашвілі. Той, програвши вибори в Грузії, втік з своєї країни ще до інавгурації свого наступника. Немає значення, хто був той наступник, що він виявився не кращим, а гіршим. Ні.
Мова не про те. Я думаю, що Зеленський не буде чекати до того часу. І я думаю, що там буде такий перехід влади, такий трансфер, що йому, можливо, доведеться втікати дуже швидко. І чомусь в мене є відчуття, що на відміну від Януковича, він вже має куди втікати. Це Януковичу почали в останній рік готувати якийсь там маєток в Омані. От щось потяг був Зеленського до Оману. Я думаю, в Оман він не буде тікати. Латинська Америка. Ви зверніть увагу, він нічим не зав'язаний в Україні. <clears throat> Він позбувається тут власності. Він не хоче тут мати вже десь нібито квартира, вже не його квартира, а в нього був гарний, шикарний маєток під Києвом. Він його відразу ж перепродав. Все в криптовалюті, він живе за рахунок українців, ми його забезпечуємо, ми його годуємо, ми його там всіх тих прибиральниць йому, кухарок, все ми йому оплачуємо. А далі все закінчиться, в нього все виходить в криптовалюту. І він раптом зникає звідси, і ми навіть не знатимемо, де він є. Тому я не думаю, що він колись буде служити в Збройних силах України. Але навіть якщо б він лишився, і от він втратив повноваження, вертається з інавгурації наступного президента, то по дорозі він не встигне дійти до територіального центру комплектації. Його постарають схопити за ручки і потягнути до цюпи, або, я вже не говорю про вдячних в лапках українців, або ес бе у, або де бе ер, або НАБУ. З того моменту, як він втратить недоторканність, їм всім так захочеться продемонструвати, ну, перед українським народом, що вони виправляють свої помилки і те все, що вони витворяли при Зеленському, так захочеться, що не дійде він до Те Це Ка. Не буде Зеленський служити в Збройних силах України. Тим більше вони для нього абсолютно чужі і вороже явище. Ідемо далі. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Після новин про зняття Залужного геть опустилися руки. Якась внутрішня спустошеність на грані з приреченістю. Потім подивився е, нагородження <clears throat> Залужного Героєм України. І якось само собою прийшла думка, що Залужний не буде політиком. Зовні виглядає так, що він змирився. Що ви думаєте про ймовірність Залужного як політика? Давайте так, щонайменше три питання, дуже коротко. Перше, коли опускаються руки, на своєму прикладі сказав. У мене теж трохи опускались руки не від самого факту звільнення Залужного, від деяких речей, які за цим засвітилися і можливих наслідків, дуже поганих наслідків. От від цього теж я понад добу, ну, суттєво менше, мабуть, але ну, точно кільканадцять годин, тупо в комп'ютері контрол С, контрол В, копіював старі свої архіви з Телеграму, щоб не пропали, бо там цікаві речі, цікаві матеріали, це історія теж. Навіть те, що я писав, це теж історія. Це кільканадцять тисяч сторінок. От я цим займався. Тільки за березень двадцять другого року мої чисто тексти, без ілюстрацій, без нічого, тільки сам голий текст дрібним шрифтом, сімсот сторінок, тільки з Телеграму. От така технічна робота дуже допомагає, коли опускаються руки. Оце рекомендую. Це дійсно варто цим зайнятися. Тепер друге. Що стосується е, того, Що Залужний змирився. Може й так, а може й ні. А хто знає, які в нього плани. Зараз в цій ситуації, ну, грати на конфлікт демонстративно, ну, він не був не готовий і, мабуть, не треба було грати на конфлікт. Чи ми очікували від Залужного, що він скаже щось на зразок, як Ющенко, коли йшов зі своєї посади, пригадуєте, тоді прем'єр-міністра ще, я йду, щоб вернутися. Ну, гарна фраза, але там було позерство і там не було війни. А зараз в Залужного позерства мало, а війна є. Він зробив крок, який, ну, напевне, був продиктований, який був йому нав'язаний демонстративно, але, ну, напевне, він не мав можливості поступити в цій ситуації інакше. Тому я не бачу в цьому проблеми. Ми просто маємо запам'ятати, ми застільки вдячні маємо бути Залужному, що якісь речі, які нам не подобаються, ми можемо просто почекати колись наступному, що він нам їх пояснить, і не робити свої пояснення наперед. Тому це перше, змирився, не змирився, а може там не було іншої ситуації, а може там були певні заручники в тій ситуації. Ця ж влада, це ж як путінці. Юні путінці, вони беруть заручники, не тільки просто весь народ України, а й вони й конкретних беруть заручників. Тому ми не знаємо обставин. І останнє, що я думаю про Залужного як можливого політика. От я весь час повторюю, слухайте, українці вчепилися в це, Залужний нам зобов'язаний. Це ми йому зобов'язані, це ми його не відстояли. Це багато з нас, всіх оті говорячі голови, оці всі лідери общественного мнения, останні білі пальтечка гидотні, які верещали Залужний, Залужний, а зараз тихенько здалися і вже все. Язичок засунули кудись в одне місце і вже навіть не пікають на його підтримку. Оце ми йому винні, а не він нам. Ви хоч раз, я це не раз повторював, всі розказали, от Залужний прийде, буде президентом. Ви хоч раз від Залужного чули, що він хоче з нашим мудрим народом бути президентом. Мудрим народом, який він ще не встигне інавгурацію пройти, який його почне проклинати як Порошенка і обливати брудом, який ніколи не буде вдячний. Так, у нас буде знову, за нього проголосують сімдесят-вісімдесят відсотків, можливо. А скільки буде потім вдячних? двадцять п'ять відсотків? Максимум, правда? От ви про це подумайте, чи п'ятнадцять відсотків? Скільки? Ви впевнені, що він готовий на таке? Що він настільки твердошкірий, як, скажімо, Порошенко, щоб попри це щось робити ще для цього мудрого народу? А я не знаю. Я не залізу в голову Залужному і не хочу залазити. Він має право нам відмовити, дивлячись на долю Порошенка, і сказати: хлопці, я для вас робив і роблю те, що можу робити в військовій справі, але ставати вам оцею грушею для биття, щоб ви мені всі вправлялися, розказували, а Залужний не такий, а він баригою виявився, а все. Він нам не зобов'язаний. Мудрий нарід, який продемонстрував свою дику невдячність до Порошенка і досі демонструє, дає Залужному от такий колосальний об'єм аргументів, чому він має нам відмовити в своїй політичній кар'єрі. Це перше.
Тому я ніколи не чув і я не впевнений, що він цього хоче. Друге, якщо він раптом вирішить і захоче йти в політику, ми про це дізнаємося в останній момент для того, щоб ця влада не встигла створити певні передумови, при яких йому просто заблокують навіть його життя, не кажучи про можливість політичної діяльності. Тому давайте не будемо розкидатися якимось тут речима. І третє. Я думаю, що Залужний міг би бути нормальним політиком. Просто коли українці мають, ну, просто дарованого політика і державного діяча, ну, просто колосального Порошенка, шукати краще від кращого, ну, я не знаю. Йому треба ще вчитися. Так його добре сприймають в світі. Я думаю, що він спроможний це зробити. Але, перше, він не дуже хоче. Друге, він ніколи нам цього не обіцяв. І третє, може, дамо йому трохи самому визначитися і це сказати. А я би казав, давайте поки що дивимося на тих, хто є. У нас є Порошенко. Якщо вам він не підходить, то а Залужний вам відмовить, то тоді з нового Зеленського будете собі обирати. Ну, знаєте, продовжуйте так. Так Україну довго будемо зберігати, правда ж? Оце, давайте ще є менше хвилини, дуже коротко ще одне питання. Е, мабуть, питання риторичне, чому всі тільки констатують факт звільнення і не питають себе і суспільство для чого? Зірвати ж голосування в С Ш А, зірвати, загальмувати допомогу війську, військову допомогу Зе Се У від наших партнерів, підготувати ґрунт для переговорів. Вибачте, накипіло. Чому ніхто не каже? Я це кажу. Я більше того, ну, підстав для звільнення Залужного – це якраз отой ґрунт для переговорів, це здача, це має відбутися локальна, ще раз кажу, не тотальна, локальна поразка України на фронті, на східному, тільки саме на східному фронті. Вона має відбутися. Це є завдання Зеленського. Залужний цього не давав зробити, тому його усунули. А чому саме зараз? Я вважав, що його мав усунути пізніше. Те, що зараз, це якраз є те, що ви казали, це зірвати допомогу Україні. Це є завдання, і ця влада це робить, на жаль. Отака історія. На цьому завершуємо цей сьогоднішній випуск. Слава Україні! Тримаємося!